Студія Калідор презентує Рубрика Ваші голоси завдяки Олені Шашені із youtube каналу Цікава Читанька ви маєте можливість прослухати оповідання о Генрії Коловорот життя. Мировий суддя Бенаджо Уйдеп сидів на порозі суду і смоктав бозонову люльку. На обрії, застигши на півдорозі до зеніту, височило сіро голубе, в полудневому мареві пасмо камберленських гір. По дурному куткудаковичу, головною вулицею селища, бундючно прошкандибала зозуляста курка. Почулось рипіння коліс, і на дорозі, здіймаючи куряву, з'явилася запряжена биком бідарка, в якій сиділи Ренці Білбро та його жінка. Бідарка зупинилася біля дверей суду, і подружжя злізло на землю. Сам Ренці складався з засмаглої аж коричневої шкіри і жовтої чуприни над нею, на висоті 6 з чимось футів. Незворушний спокій облягав його, мов сталеві лати. А жінка його загорнута в чима. Малу кількість ситю з багатьма гострими кутами і припорошена нюхальним тютюном, була якась незграбна і стомлена від туманно усвідомлюваних бажань, крізь усе це проглядав глухий протест ошуканої юності, яка ще не помічає, що вже відходить. Мировий суддя, з поваги до своєї гідності, встромив ноги в черевики і відсунувся, даючи подружжю війти. «Ми Мизнаться! Мовила жінка голосом, як ото гуде вітер у сосновому гіллі. Хочемо розлучитись. Вона глянула на ренці, аби впевнитися, що в тому, як вона виклала суть справи, він не завважив якоїсь помилки, неясності, невиразності, небезсторонності чи прагнення до особистої вигоди. Так, розлучитися, повторив Ренці, поважно кивнувши головою. Ми, знаться, ніяк не можемо вжитися. Коли чоловік і жінка дбають одне про одного, то й то самота в горах заїдає, а коли вона сичить, мов дика кішка або сидить, надувшись, як сова, то чоловікові з такою жити не сила. Коли він казна, яке ледащо, не дуже завзято мовила жінка, вештається без діла з різною поганню та контрабандистами, а потім вилежується, нажлуктавшись самогону, та ще морока зграю його шолодивих собак. Їх треба годувати. Коли вона ж бурляє покришками від каструль, у тон їй відгукнувся Ренсі, та ще ошпарила окропом найкращого в усьому камберленді мисливського пса, варити чоловікові їсти їй аж душі верне, а вночі не дає спати все гризе за якісь дурниці. Коли ж він нічого заробити не годен, та ще на всі гори прославився як нікчема, то хіба тут до спання? Мировий суддяник квапливо взявся до виконання своїх службових обов'язків. Підсунув до прохачів єдиний стілець і дерев'яний ослін, розгорнув звіт законів, що лежав на столі, і пробіг очима перелік статей. Потім протер окуляри і підсунув до себе чорнильницю. В Кодексі законів, проголосив суддя, нічого не сказано про розлучення стосовно до юрисдикції даного суду. Одначе, з погляду справедливості, Конституції та золотого правила. Роби іншим так, як хочеш, щоб вони робили тобі, угода, яку не можна розірвати, є невигідна. Якщо мировий суддя може поженити якусь парочку, то ясно, що він зобов'язаний, якщо це треба, і розлучити її. Наш суд зараз винесе ухвалу про розлучення, впевнений, що Верховний суд визнає її правильною. Ренсі Білбро видобув з кишені штанів капшучок з тютюном. З капшучка витрусив на стіл п'ятидоларовий папірець. Торгував за одну ведмежу і дві лисячі шкури, сказав він. Оце всі наші гроші. Встановлена в суді за розлучення плата, сказав суддя, дорівнює п'яти доларам, і він удавано байдуже запхнув кредитку в кишеню свого доматканого жилета. Потім з великими фізичними і розумовими муками надряпав на половинці паперового аркуша ухвалу про розлучення і переписав її на другу половинку. Тоді прочитав Ренсі Білбро та його дружині документ, що давав їм свободу. Цим доводимо до відома всіх, що Ренсі Білбро та його дружина Еріела Білбро цього дня, бувши здоровий тілом і душею, особисто з'явилися переді мною, дали обіцянку від нині до віку не любити, і не шанувати одне одного, ні в доброму, ні в поганому не слухатись одне одного, і порушили справу про розлучення відповідно до спокою і гідності нашого штату. При цьому не порушувати, і нехай поможе вам Бог. Бінаджа уїдеп, мировий суддя тут і в окрузі П'ємонт, штат Теннессі. Суддя вже збирався вручити ренці один з папірців, але його затримав голос Еріели. Обидва чоловіки витріщились на неї. Їхня тупоумна чоловіча природа зіткнулася в особі цієї жінки з чимось несподіваним і непередбаченим. Суддя? Ану, почекай, не давай йому цю бамагу. Бо ж іще не все залагоджено. Спочатку захисти мої права. Я повинна одержати гроші на прожиток, де це видано. Чоловік має розлучення, а жінці щербатого цента не дає. А я збираюсь податися до свого брата Еда на горбату гору. Отож мені потрібні черевики, тютюн та ще дещо. Коли Ренсі знайшов гроші на розлучення, то нехай знайде і мені на прожиток. Ренсі Білбро аж рота роззявив несподіванки. Раніше у них і мови не було про гроші на прожиття. Але від жінок завжди можна чекати приголомшливих несподіванок. Мировий суддя Бінат Джоуї зрозумів, що й цей пункт вимагає юридичного розв'язання. Проте в Кодексі законів не було нічого сказано щодо грошей на прожиття. Однак жінка була. А стежка до Горбатої Гори, крута й кам'яниста. Офіційним тоном запитав суддя. У справі, що зараз оце слухається в суді, скажіть, яка сума, на вашу думку, буде справедливою і достатньою для прожитку? Думаю, відповідає жінка, на черевики та на все інше нехай буде 5 доларів. Невеликі гроші, але дочалапати до брата Еда вистачить. Названа сума, проголосив суддя, не є надмірною. Ренсі Білбро, за рішенням суду, ви повинні сплатити позивачці 5 доларів, щоб ухвала про розлучення набрала чинності. У мене вже нічого нема, тяжко зітхнув Ренсі. Я все ванутав. У противному разі, додав суддя, люто видивляючись поверх окулярів на Ренсі, Вас буде звинувачено у неповазі до суду. Ото я так собі думаю, якщо би ви почекали до завтра, в благальному мовив ренці, я б, може, десь і нашкріб чи позичив п'ятірку. Хіба ж я знав, що їй треба давати на прожиток? Слухання справи відкладається, оголосив би деп. Завтра ви обоє прийдете сюди і виконаєте судову ухвалу, після чого вам буде видано свідоцтво про розлучення. Він сів на порозі і заходився шнурувати черевики. Доведеться їхати до дядька Зайї, вирішив Ренсі. Там і переночуємо. Він сів у бідарку з одного боку, Еріела залізла з другого. Низенький рудий бик, підкоряючись легенькому удару мотузяних віжок, повільно обійшов півколо, і бідарка поповзла геть, збиваючи колесами куряву. Мировий суддя, Бінаджо Ідеп сидів і смоктав бузинову люль. Під вечір він дістав свою Тужневу газету і заходився читати. Читав доти, аж доки посутеніло, і рядки газети почали розпливатися. Тоді він засвітив лоєву свічку, що стояла на столі, і читав далі, поки не зійшов місяць, сповістивши, що пора вже вечеряти. Суддя жив у складенні з товстих колод хатині на схилі горба біля сухої тополі. Ідучи додому вечеряти, він перейшов струмок, що біг між густих лаврових заростей. Тут, назустріч йому з за кущів, раптом ступила людська постать і наставила в груди рушницю. Капелюх у нападника був низько насунутий, більшу частину обличчя закривала якась шматина. Ану, давай гроші, мовила постать. І не писни, бо я нервовий. Палець на гачку так і танцює. У мене тільки п'ять доларів, запинаючись, проказав суддя, витягуючи кредитку з жилетної кишені. Скрути її, почувся наказ, і засунь у дуло». Кредитка була нова й хрустка. Навіть незграбними тремтячими від страху пальцями, її неважко було скрутити в рурочку і значно важче запхнути в ствол рушниці. А тепер іди собі, сказав грабіжник. І суддя не загаявся скористатися з цього дозволу. На другий день рудий бичок знову притягнув бідарку до дверей суду. Суддя Бінаджа уїдеп був у черевиках, бо вже давно ждав відвіду. У його присутності Ренсі Білбро дав своїй дружині доларовий папірець. Очі судді вп'ялися в нього. Папірець мав такий вигляд, наче недавно був скручений і застромлений у ствол рушниці. Але суддя утримався від коментарів. Адже будь-якому папірцю може забандюритися, скрутитись. І він вручив кожному відвідувачеві свідоцтво про розлучення. Обоє стояли, не знаючи, що сказати. І мовчки згортали одержані гарантії своєї свободи. Жінка кинула боязкий погляд на Ренсі. То ти зараз на бідарці додому, сказала вона, хліб на полиці в бляшаній коробці, а шмат свинини я поклала в казанок, щоб собаки не дістали. Увечері не забудь накрутити годинника. А ти знаться до брата Еда? спитав Ренсі тонко вдаючи байдужого. Та до ночі треба було б добратися. Мабуть, не дуже вони зрадіють, коли я до них заявлюся. А де ж більше мені подітися? Це не близький світ, я вже піду. Ну попрощаємось, Ренсі. хоч ти, може, й не захочеш попрощатись. Я ж не якийсь там пес, мученицьким тоном мовив Ренсі, щоб не захотіти попрощатись. Це ти рвешся скоріше втекти звідси, то, може, сама не хочеш, щоб я попрощався. Еріела мовчала. Вона ретельно згорнула п'ятидоларову кредитку та свідоцтво про розлучення і сховала за пазуху. Дивлячись крізь окуляри, Бенаджа уйде з сумом простежив, як зникли гроші. Суддя думав про своє і незабаром сказав слова, які свідчили, що він належить до дуже. Численної категорії людей, здатних співчувати, або до значно менш численної категорії видатних фінансистів. Самотньо тобі буде в старій хатині сьогодні вночі, Ренсі, мовила Еріела. Ренсі Білбро розглядав камберлендське пасмо гір, ясно синє в сонячному промінні. На Еріелу він не дивився, а вже ж самотньо, відповів. Та коли хтось дуріє й добивається розлучення, то його силоміць не втримаєш. Є ще дехто хоче розлучення, сказала Іріела, звертаючись до стільця. І не хочу, щоб дехто залишився, а ніхто й не казав, що не хоче. А ніхто й не казав, що хоче. Краще вже мені не баритись, а йти до брата Еда. Тепер ніхто не зможе накрутити того старого годинника. Може мені поїхати з тобою на бідарці ренці та накрутити тобі годинника? Вираз обличчя Горянина зостався непроникним. На ньому не відбилось ніяких почуттів, але він простягнув свою широченну п'ятерню, і тонка засмагла рука Ірієли сховалася в ній. На мить душа цієї жінки прозирнула крізь незворожні риси її лиця, одухотворивши їх. Собачня тепер не набридатиме тобі, сказав Ренці. Згоден я поводився з тобою погано. Накручив вже того годинника, ти Еріело». Моє серце там, у нашій хатині, прошепотіла Еріела. з тобою. Я більше не казитиму. Їдьмо додому, Ренсі, щоб устигнути завидно. І вони попрямували до дверей, забувши про мирового суддю, але б наже уйде б, зупинив їх. Іменем штату Тенесі, проголосив він, я забороняю вам порушувати його закони і порядки. Нашому суду приємно і дуже радісно бачити, що хмари не злагодить взаємо нерозуміння, які нависли були над двома люблячими серцями, розвіялись. Але суд повинен оберігати мораль і духовну чистоту штату. Суд нагадує вам, що ви більше не є чоловіком і жінкою, подружжям, оскільки вас розлучено відповідальною судовою ухвалою і внаслідок цього ви не маєте права користуватися благами матримоніального стану. Еріела схопила Ренсі за руку. Що вона чує? Чи не означає це, що вона повинна втратити його тоді, коли життя добре? Ри навчило їх. Проте суд готовий, вів далі суддя, скасувати поразку в правах, спричинену ухвалою про розлучення. Суд перед вами і може здійснити урочистий обряд вашого одруження, щоб усе стало на свої місця, і щоб сторони, які позиваються, могли знову набути почесного і облагороджуючого матримоніального стану, до якого вони прагнуть. Платня за здійснення згаданого вище обряду в даному разі становить 5 доларів. Від останніх слів суддів в серці Еріели зажевріла надія. Її рука швидко ковзнула за пазуху, звідти випорхнула і опустилася вільною голубкою на суддівський стіл кредитка. Бліді щоки Еріели зарожевіли, коли вони стояли, тримаючись за руки, і слухали слова, що знову поєднували їх. Ренці допоміг їй залізти в бідарку і сів поряд. Рудий бичок знову обійшов півколо, і вони все так же тримають. Чи за руки, вирушили в гори. Мировий суддя Бінаджу і Деп усівся на порозі і скинув черевики. Ще раз помацав пальцями п'ятидоларову кредитку, засунуту в жилетну кишеню. Знову закурив свою бузинову люльку на головною вулицею селища, по дурному кутку дакаючи, знову бундючно прошкандибала зозуляста курка. О Генрі Коловорот життя Читала Олена Шешеня. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це неймовірне оповідання. Дякую пані Олені та її ютюб проєкту Цікава Читанька за їх прагнення робити так, аби української ставало дедалі більше і більше. Напишіть ваші враження у коментарях, підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі, скористайтеся функціями спонсорства у YouTube або ж покликаннями на картки Приват Монобанк. Патреон у описі до відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі.